Я не можу знайти по Мікронезії в Україні експерта. От мені необхідно, по, а, тому що я хочу, щоб Мікронезія була просто от в Вікіпедії, коли буде а, опис країни а, російсько-української війни, Росія, Україна і союзники. Я хочу, щоб на другому місці були не Сполучені Штати, не Британія і так далі, а щоб була Мікронезія. Чому? Єдина країна в світі – Федеративні Штати Мікронезії. Вся країна а, по населенню як Бердянськ, а ключова в них а, принада туристична – це світлофор один в столиці. Ну, тобто, але це декілька островів, там сотні тисяч населення всього. І ця країна розірвала дипломатичні відносини з Росією через її повномасштабне вторгнення в Україну. Єдина країна в світі. Звернулася до Гутерреша, до ООН, звернулася до Сі Цзіньпіна, президент її, звернувся до Росії, Росія проігнорувала, Сі проігнорував, Гутерреш проігнорував, після чого вони, зробивши все коло дипломатичне, вони сказали, в нас немає зброї, щоб надіслати Україні, в нас немає грошей для того, щоб надіслати Україні, але в нас є голос на міжнародній арені, і ми не маємо права ним знехтувати. І надіслали ноту про розрив дипломатичних відносин з Росією єдині. А Машка-алкоголічка Захарова, а, там же ж істерику влаштовувала в Росії просто публічно на телебаченні, брифінги.
Вона просто до цього не знала, що така країна є, і коли вона надіслала, вона офігела.
Ця країна, там треба, знаєш, зум крутити на максимум для того, щоб її знайти на мапі.
Вона, вона ж не по приколу Мікронезія називається.
Ну, тобто, абсолютно, ну, тобто, федеративні штати Мікронезії. Росія ж любить федерації, мали б знати. А, але, власне, країна, яка повела себе гідніше, ніж багато хто. І ти дивишся зараз на Трампа і дивишся на Мікронезію.